Прокуратура Ізраїлю висунула сестрі лідера Хамасу Ісмаїла Ганії звинувачення в підбурюванні та прояві солідарності з терористичним угрупованням. Вона, як вважають, похвалила напад Хамасу, який відбувся 7 жовтня і який спричинив війну в секторі Гази. 57-річна Сабах Аль-Салем Ганія живе в ізраїльському місті Тель-Шева. Її брат зараз у Катарі, як і інші офіційні особи Хамасу. На кадрах, які зняла поліція 1 квітня, видно, як спецсили вриваються в дім Ганії та затримують її. Міністерство юстиції Ізраїлю повідомило, що відтоді вона перебуває під вартою. Її адвокат не дав жодних коментарів. Згідно з обвинувальним висновком, упродовж кількох днів після того, як Хамас 7 жовтня влаштував низку вбивств на півдні Ізраїлю, Ганія десяткам контактів, зокрема своєму братові, надсилала повідомлення, у яких хвалила напад і закликала до подальшої різанини. Одне з її повідомлень, згаданих в обвинувальному висновку, містить такі рядки: «Перерахуй їх і вбий їх, і не залишай нікого з них живим». Під час нападу Хамас убив близько 1200 ізраїльтян та іноземців, ще приблизно 250 осіб взяв у заручники. Водночас у секторі Гази, за даними Хамасу, за весь час бойових дій загинуло понад 34 тисячі палестинців. В анклаві живе близько 2 мільйонів людей. Нині більшості загрожує голод та епідемії. У неділю літаки скидали тут гуманітарну допомогу з Великої Британії, Єгипту та Німеччини. Раніше генсек ООН Антоніо Гутерреш розкритикував Ізраїль за неспроможність забезпечити безперебійне постачання їжі та предметів першої потреби до сектора Гази. Такі ж побоювання висловлював і президент США Джо Байден. У відповідь Ізраїль знову відкрив на півночі анклаву КПП Ерез та дозволив тимчасово використовувати порт Ашдод, що на півдні країни.